Днями на митному посту Малий Березний службовий пес винюхав в автівці громадянина Словаччини, який в'їжджав до України, заборонені речовини, схожі на канабіс. Чоловік під час проходження митних формальностей обрав спрощену смугу контролю, тобто зелений коридор. Під час здійснення митного контролю до перевірки транспортних засобів залучили кінологічну команду, яка виявила в салоні авто скляну баночку із кількома грамами речовини за зовнішніми ознаками, схожу на квітки марихуани, що знаходилися у скринці для рукавичок.
Митники направили до правоохоронних органів повідомлення про протиправне діяння, що містять ознаки злочину, передбаченого статтями триста сім, триста дев'ять Кримінального кодексу України. Загалом за січень-квітень дві тисячі двадцять третього року кінологічні команди Закарпатської митниці виявили вісімнадцять фактів незаконного переміщення громадянами предметів правопорушення через кордон. За результатами проведених пошукових заходів за вказаний період виявлено сорок чотири факти порушень митного законодавства на загальну суму понад два мільйона гривень.